тридцятирічний Анатолій вже півтора року працює в мережі доставок Bolt Food. Він розвозить їжу швидкого приготування в кафе, ресторани, супермаркети та кіоски Дніпра. Чоловік має проблеми з суглобами, тож у роботі активно використовує скутер. Каже, що це зручно в будь-яку погоду, адже допомагає зберегти час та здоров'я.
Мені нравилось бути пішим кур'єром, так як я плохо хожу і устаю, і мені нравится на скутері быстренько і зручно, і зручно, і все. Пішим кур'єром був, потім накопив на скутер, купив скутер.
Скутер, на якому їздить Анатолій, Yamaha Gia. Це надійна модель для роботи кур'єра, зручна з двигуном потужністю до трьох з половиною кіловат, який дозволяє розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів за годину. Акумулятор ємністю дванадцять вольт вистачає майже на три дні роботи без підзарядки.
Працюю десь дванадцять годин, замовлень там двадцять-тридцять може бути, в зависимості від погодних условий.
Анатолій каже, що головне в роботі кур'єра – безпечна та акуратна їзда, адже на дорогах трапляються неприємні ситуації та складні погодні умови.
Бувало, там підрізають, ну таке, нічого страшного. Ну, можуть виїхати, перестроїтися неправильно. Правила треба соблюдати, П Д Д і все.
Людмила, яка працює пішою кур'єркою в іншій компанії, каже, що скутер чи електровелосипед значно полегшують роботу. Можна встигнути виконати більше замовлень, їздити на дальні виїзди та отримувати вищу зарплату.
Все-таки пешком тяжеловато, потому что, во-первых, и э, не везде можно подъехать транспортом, потому что есть такие маршруты, где приходится идти пешком, особенно если вверх. Вот, поэтому, конечно, на скутере или на электровелосипеде, электросамокаты иногда некоторые курьеры используют. Конечно, эффективнее. А скутер э, может срезать. Электровелосипед, ну, так как он не считается таким транспортом, который ездит, это вообще удобно. То есть он может и по, пере- поехать и по дорожке, ну, пешеходной, потому что велосипед.
Кур'єри в місті наче одна родина, допомагають одне одному з побудовою маршрутів і навіть фінансово. Особливо підтримують новачків в перші дні роботи.
Все курьеры как бы друг друга э, общаются с друг с другом. Даже мы так можем близко быть не знакомы, но все равно уже по сумке видим, что курьеры, помогаем друг другу, можно спросить, попросить помощи. Когда ты пришел, еще ничего не знаешь, подходишь к ребятам, все тебе помогают, рассказывают, как, как лучше сделать.
У планах Анатолія й далі працювати кур'єром та розвиватись в блогерстві. Колегам та іншим водіям він радить завжди дотримуватись правил дорожнього руху та виконувати замовлення якісно.